Ласкаво просимо на YouTube-каналі ProUA. Вітаю вас на каві з Любарським. Огляд новинної стрічки за минулі вихідні шістнадцятого березня. Перш ніж я почну огляд новин, давайте трошки поговоримо про демократію та те, за що іде війна в Україні і взагалі все відбувається. Ми боремося за демократію. Під демократією розуміється свобода слова, під демократією розуміється вільне суспільство, права людини, а головне, основне право людини – це право голосувати, брати участь у політичному житті. Без цього немає демократії. Все, що я вам зараз перерахував, це повна нісенітниця. Демократія в тому вигляді, в якому ми її розуміємо, це кожна людина, один чоловік, один голос. Ось така система. З цієї точки зору першими демократичними країнами були країни, в яких немає жодного відношення до свободи слова, до прав людини, і що взагалі не називається в сучасному світі обмежений уряд немає. Давайте ще розповімо. У всьому цьому словесному наборі слів, тобто вільне суспільство і обмежений уряд взагалі не звучить, цей набір вам знайомий. Обмежений уряд – це не гасло, це не метафора, це практично математичні, насправді юридичні дії, які обмежують владу кого? Уряду, держави, government, state, англійською, над ким? Над суспільством. І ось це те, що розуміли американські батьки, що створили Конституцію Америки, не розуміють, повністю не розуміють зараз. В Америці не було всеобщого виборчого права до початку минулого століття, приблизно сто років тому. Але в Америці був обмежений уряд. Існували ті самі стримування та противаги. Стримування кого? Уряду. Ким? Урядом. Ось така була вигадана складна система стримувань противаг, коли одна частина уряду, судова, виконавча чи законодавча, обмежує владу іншої гілки влади або права іншої гілки влади. При цьому, підкреслюю, не існувало всеобщого виборчого права. В Україні існує всеобще виборче право, але там немає обмеженого уряду, там уряд практично не обмежений і обмежений уряд лише громадською думкою, якою уряд прекрасно маніпулює. Така сама ситуація в Росії, така сама ситуація в Європі, така ситуація в Латинській Америці, у Венесуелі. У жодній з цих країн, за винятком, можливо, Америки, не існує стримувань і противаг. Ця концепція взагалі не знайома. Отже, не існує обмеженого уряду, а існує тиранія уряду над суспільством. Чому я вам все це розповідаю? Тому що сталися цікаві події, які підкреслюють, ілюструють ось цю концепцію, яка практично більшості людей, не живущих в Америці, взагалі не потрібна. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Федеральний суддя Джеймс Буасберг припинив депортацію мігрантів за указом Трампа, який використовував акт про ворожих іноземців тисяча сімсот дев'яносто восьмого року для прискореного видування членів венесуельської банди Трен де Арагуа. Міністерство юстиції заявило, що рішення суду підриває повноваження президента в питаннях національної безпеки. Трамп оголосив банду терористичною організацією та стверджує, що вона становить загрозу для Сполучених Штатів. Суд припинив депортації на чотирнадцять днів і призначив нове слухання. Як повідомляє Associated Press, адміністрація Дональда Трампа здійснила депортацію сотень іммігрантів до Сальвадору на основі закону сімнадцятого століття, незважаючи на тимчасову заборону від федерального судді Джеймса Буасберга. Також влада вивезла двох високопоставлених членів банди ем ес тринадцять. Суддя видав указ, коли літаки вже були в повітрі, що зробило неможливим повернення депортованих. Декларація Трампа, підписана напередодні, дозволяє йому використовувати повноваження для депортації, однак цього разу закон був застосований без офіційного оголошення війни. Президент Сальвадора Наїб Букеле, союзник Трампа, погодився розмістити депортованих на рік у місцевих тюрмах, отримавши шість мільйонів доларів за їх утримання. Американський союз громадянських свобод подав до суду для зупинення цих депортацій, щоб захистити права венесуельців у Сполучених Штатах. Тоді як правозахисники сумніваються в законності таких дій, влада Сполучених Штатів не надала доказів причетності депортованих до банд. Ілон Маск заявив, що необхідно подати статті про імпічмент проти окружного судді США Джеймса Боасберга, який заблокував розпорядження про депортацію, видане президентом Дональдом Трампом. Адміністрація Трампа мала намір використовувати закон часів війни сімнадцятого століття для прискорення депортації ймовірних венесуельських членів банд. Це рішення викликало юридичні та конституційні питання. Суддя Боасберг заявив, що негайні дії необхідні, оскільки уряд вже почав депортацію. Конгресмен-республіканець Брентон Гілл підтримав імпічмент судді, а Маск висловив згоду з його точкою зору. Питання буде розглядатися на слуханні двадцять першого березня. Джерело – Newsweek.
Взагалі зрозуміло, що нічого не зрозуміло, тому будемо пояснювати з самого початку. Існує п'ятеро венесуельців. Венесуела – це країна процвітаючої демократії, де загальне виборче право та масова підтримка населення привели до влади диктатора Мадуро, який фактично довів економіку країни до стану голоду. Там продукти видають за картками, а люди їдять домашніх тварин, котів і собак. Водночас у Венесуелі існує певна кількість бандитських угруповань, наркокартелів і п'ятеро людей, за твердженням уряду, я їх не бачив, Були депортовані. Депортувати їх до Венесуели неможливо, тому що Сполучені Штати не мають дипломатичних відносин із Венесуелою. Тобто просто взяти і привезти їх у Венесуелу не можна. Це найімовірніше або ймовірно злочинці. Їх депортували до дружнього до Америки Сальвадору, де цих п'ятьох помістять до в'язниці. У Сальвадорі вони на вулиці теж нікому не потрібні, заплативши сальвадорцям шість мільйонів, по мільйону з чвертю за кожного, мільйон двісті тисяч за утримання цих людей у в'язниці. Ось так це обходиться американським платникам податків. Не існує рішення американського суду, яке визнає цих людей членами злочинного угруповання. Вони не вчинили жодних злочинів, або принаймні невідомо, чи вчиняли вони якісь злочини на території Сполучених Штатів. Розслідувати їхні дії у Венесуелі ми не можемо. Дивись, пункт перший. У Америки немає дипломатичних відносин із Венесуелою. Ким вони там були, ми не знаємо. А звідки нам відомо, що вони злочинці або колишні члени бандитських угруповань? За свідченнями інших очевидців і за татуюваннями. У Венесуелі, як і в більшості злочинних угруповань, існує традиція татуюватися, причому татуювання роблять на обличчях, руках позначки належності до угруповання. Людину, яка носить татуювання без підстав для цього, вб'ють. Якщо у члена банди на тілі є татуювання, що означає приналежність до цієї банди, то з імовірністю дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка ця людина є членом банди. Чи це доведено в суді? Ні, в суді це не доведено, тому що існує суд. Далі виникає наступна казуїстика. Чи мають ці люди права? Чи мають вони громадянські права в Америці? Як вони взагалі потрапили в Америку? Усі п'ятеро потрапили в Америку легально, тому що вони перетнули кордон, пройшли співбесіду, довели, уявіть, із татуюваннями на обличчі, що їх переслідують, що їм загрожує небезпека, можливо, абсолютно справедливо. Достатньо було довести, що їх переслідують інші угруповання. Наприклад, уявіть, що в дев'яностих роках член одного бандитського угруповання вбив члена іншого на розбірках. Інше угруповання почне його переслідувати. Відповідно, він подає заяву про притулок у Сполучених Штатах і його отримує, тому що логічно довів, що його у власній країні вб'ють. Логічно? Логічно. У чому тут казуїстика? У тому, що загалом право біженця передбачає переслідування з боку власного уряду. Ну так, власний уряд переслідуватиме цих людей за порушення закону, але не у Венесуелі. Отже, ми відволіклися, отже, цих п'ятьох посадили в літак, причому виключно цих п'ятьох, зібраних у різних штатах.
Когось затримали в Каліфорнії, когось у Техасі, когось у Нью-Йорку. Посадили в один літак, і саме цих п'ятьох у мене дуже мало сумнівів, що це випадково взяті з вулиці люди, відправили до Сальвадору, щоб утримувати їх там у в'язниці, бо загалом не зрозуміло, куди їх подіти. У цей час певна організація, яка називається Американський цивільний союз, А С Л Ю, яка колись боролася за права темношкірих, а тепер бореться за право злочинців жити в Америці, подала до суду на адміністрацію. Ось тут і включаються ті самі стримування та противаги. Будь-яка людина або організація може подати до суду на федеральний уряд. Вони подали позов до федерального суду, і суддя, якого вони обрали серед інших, тому що він найбільше симпатизує їхній програмі, порядку денному та наративу, ухвалив рішення зупинити депортацію. Але на той момент літак вже злетів. І коли суддя ухвалив це рішення, воно ще не було офіційно опубліковане та підписане. Усі деталі важливі, бо зараз демократи кричать про конституційну кризу, мовляв, Трамп порушив наказ судді, але на той момент, коли суддя вдарив молотком і видав указ, літак уже залишив територію Америки. А коли рішення судді набуло чинності на папері, літак уже перетнув повітряний простір і летів до Сальвадору, тобто юрисдикція суду на нього вже не поширювалася, так працює закон. Але суддя, щоб зупинити депортацію, крім цього, видав ще й усний наказ. Проте усний наказ не має юридичної сили і уряд не зобов'язаний його виконувати. Отож, депортація п'яти, ймовірно, венесуельських, але недоведених злочинців загрузла в судових розбірках. Вони були депортовані до в'язниці в Сальвадорі. Тепер мій коментар. Я пояснив ситуацію. По-перше, всі розмови про те, що в Америці тиранія, що там впала демократія, безпідставні. В Америці існує судовий процес, є рішення судді, і Трамп, використовуючи лазівку в законі, його не виконав. На підставі чого подано позов. Трамп застосував закон, ухвалений, якщо не помиляюся, ще в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, тобто майже двадцять п'ять десятиліть тому, але у законів немає терміну давності. Ще раз, у законів немає терміну давності. Демократи використовували закон того ж періоду для переслідування генерала Флінта, призначеного Трампом, під час його першого терміну. Отже, коли демократам це вигідно, вони кажуть, цей закон старий, його використання аморальне, а коли їм зручно, вони самі користуються старими законами і не бачать у цьому проблеми. Цей закон хоч і старий, але часто застосовується, тому немає потреби ухвалювати новий.
А закон чітко говорить, президент має право депортувати з країни без суду та слідства громадян ворожої держави, які підозрюються у нелояльності до Америки. Саме на цій підставі і були видворені п'ятеро злочинців або підозрюваних у злочинах. Суть позову ей сі ел ю полягає в тому, що війни з Венесуелою немає. Тобто, якщо Трамп завтра оголосить війну Венесуелі, тоді він може застосовувати цей закон, але війни немає, тож використання закону нібито нелегітимне, і в цьому сенсі демократи мають рацію. Проте їхня поведінка виглядає абсурдно. Достатньо просто показати обличчя цих людей. Їм від двадцяти одного до тридцяти двох років, вони татуовані, позбавлені пальців, адже в кримінальних угрупованнях Венесуели це поширене покарання за порушення правил. Достатньо просто представити факти, і американське суспільство стане на бік Трампа. А Конгрес може ініціювати імпічмент судді, який ухвалив це рішення. Ось такі події розгортаються у Сполучених Штатах. І це нормально, це не тиранія, а обмежений уряд. Необмежений уряд веде до тиранії над суспільством, як це спостерігається в Україні та багатьох європейських країнах, де суспільство боїться свого уряду. І це і є ознака тиранії. Джеферсон сказав чудові слова. Якщо суспільство боїться свого уряду, це тиранія. Якщо уряд боїться свого суспільства, це вільне суспільство. Слово «демократія» тоді ще не вживалося.
Згідно зі статтею з The Hill, рейтинги схвалення президента Трампа починають ослаблювати майже через два місяці після початку його другого терміну, незважаючи на позитивне сприйняття його зусиль у боротьбі з еміграцією. Його показники в економіці погіршуються через коливання, пов'язані з тарифами, політикою та втратами на фондовому ринку. Хоча його популярність на початку другого терміну була вищою, ніж на першому, вона знаходиться нижче рівня більшості його попередників. Основні причини зниження рейтингу пов'язані з економічними проблемами та торговою політикою, що викликає занепокоєння серед його прихильників і незалежних виборців. Хоча його управління війною в Україні та тарифами також критикується, переважна більшість опитаних не підтримують ці напрямки. Тим не менш, щодо питань еміграції, його рейтинг найвищий серед основних напрямків його політики.
Це дуже цікаве спостереження, значить, Трамп буде піддаватися, як і має будь-який правитель демократії, демократичного вільного суспільства, критиці з боку опозиції. Це природно, це нормально, тільки в Україні і в Росії не існує опозиції, в Росії абсолютно, в Україні її знищують. Так от, Трамп робить дуже багато популярних кроків, і ось весь цей випадок з депортацією членів банди формування Gay Members з Венесуели піде на користь Трампу. Суддя програє, демократи на цьому програють, і якщо у республіканців є розум, напевно, там є розум, то просто влаштують величезну кампанію, покажуть ці обличчя, візьмуть інтерв'ю людей, які постраждали з Венесуели, можуть про це щось там сказати в перекладі і так далі.
А ось те, що Трамп витворяє з тарифами, які ведуть до обрушення фондових ринків, і те, що Трамп допомагає Путіну, хоче не хоче, може не може, але те, що він добре відгукується про Путіна і не критикує Путіна, завдає шкоди його популярності. Зачем Трамп веде тарифні війни, я не розумію, просто абсолютно не розумію. З Китаєм зрозуміло, але чому це робити з Канадою? Непрозоро. Ну, тобто абсолютно непрозоро. І це навіщо Трамп говорить про анексію Канади? Непрозоро. Тобто ось ці речі робляться даремно і зменшують його політичний капітал. Я не хочу, щоб республіканський президент втратив політичний капітал. Моя позиція – республіканці, які зараз роблять у республіканській партії значні зміни в світі, не можуть дозволити собі втратити політичний капітал через таку дурницю, як торгова війна з Мексикою. Це абсурд, це дурість, просто непорозуміння Трампа в економіці. З іншого боку, його позиція по Україні. Трамп завдає величезної політичної шкоди, намагаючись привести цей конфлікт до миру. І далі у вас дві версії. Або він дійсно завербований і робить це виключно через шантаж, чому я не хочу вірити, або він дійсно хоче зупинити цю криваву війну з гуманітарних міркувань, але його позиція обходиться йому дорого в Америці, тому що велика кількість, ну практично всі демократи, більшість незалежних і значна частина республіканців не підтримують його політику, і це розриває його кредит довіри.
Ну, перш за все, проблема тут в тому, що це дуже важливий судноплавний шлях. І за останні півтора року, останні вісімнадцять місяців, хусити завдали удари або атакували сто сімдесят чотири військово-морських судна Сполучених Штатів, атакуючи США, військово-морський флот, прямо сто сімдесят чотири рази і сто сорок п'ять разів вони атакували комерційні судна. Тож у нас, по суті, є банда піратів, знаєте, з керованою, точною протикорабельною зброєю, стягуючи данину в одному з найважливіших судноплавних шляхів у світі. Це просто нестабільно. Ми не збираємося допустити. Ці люди контролюють, які судна можуть проходити, а які ні. Отже, ваш запит. Як довго це буде продовжуватися? Це буде тривати, доки у них буде можливість це робити.
Згідно з ен бі сі News, Сполучені Штати завдали серію авіаударів по утримуваним хуситами районам Ємену, в результаті чого загинули принаймні тридцять одна людина і сто один отримали поранення. Хусити, підтримувані Іраном, пообіцяли відповісти на ескалацію подальшими атаками, стверджуючи, що не затримають свою реакцію. Президент Дональд Трамп заявив, що віддав наказ про удари, щоб зупинити атаки хуситів на морські судна. Насичені бойові дії розгорнулися на тлі намірів хуситів відновити атаки на ізраїльські судна у відповідь на блокаду Гази. Іран тим часом заявив про свою підтримку хуситів, але підкреслив, що вони приймають рішення самостійно. У відповідь на авіаудари загинули переважно жінки та діти, як стверджують хусити, хоча ен бі сі News не підтвердив це. Хусити звинувачують Ізраїль у блокаді, і їх відповідь не змусить себе чекати.
Давайте знову трошки звернемося до історії. Все це колись було частиною Турецької імперії.
Після падіння Турецької імперії контроль над цією богом проклятою територією отримали британці, після чого в одному місці було повстання, і частина півночі залишилась британською. Південна ж була британська, потім британці пішли, так як володіти колоніями було соромно і ганебно, було антиколоніальне рухання, організоване головною імперією світу, Радянським Союзом. Ось головна імперія світу вирішила організувати антиколоніальне рухання смішно. Ось після цього виник failed state, ось цей самий Ємен. дев'ятнадцятого року, в дев'яностому році, Північний і Південний Ємен об'єдналися, і почалася війна, що не припиняється і до сьогодні. Там зараз голод, там зараз немає взагалі нічого, ні законодавчих прав, ні управління, ні уряду, нічого. І все це через те, що Радянський Союз внушив безумним лівим усього світу, що імперіалізм – це погано, а майбутнє найвеликої імперії всіх часів і народів – чудове. В результаті всіх цих історичних перетрубацій цей мутуючий гангрена, тобто ця ракова пухлина, отримує гроші від іншого failed state у, корами є стародавня Персія, нинішній Іран, і на ці невеликі гроші починає кошмарити і шмурити світовий флот. Як це робить, ми розуміємо, усі ці ланцюжки подій, які, як і Іран, так і Росія, створили цього потвору, і тепер кораблі повинні їздити навколо Африки, не ризикуючи заходити в Суецький канал, тому що вони можуть потрапити під ракетний або дронний обстріл цих самих божевільних хуситів, які просто пірати і вимагають гроші. Ось така ситуація. Сполучені Штати взяли на себе, знову ж таки, їх ніхто не просив і ніхто не уповноважував гарантувати безперешкодну морську торгівлю. Сполучені Штати в цьому ніхто не уповноважував, порушення всіх міжнародних законів, не оголошуючи війну, що є частиною порушення американської конституції, війну оголошує у нас Конгрес. Президент Трамп вирішив зупинити піратство. Має право? Ні, не має права. Далі нам потрібно вирішувати, якщо хусити – це офіційний уряд цього проклятого місця, то тоді Америка воює з країною, неважливо, що там це все failed state, тоді Конгрес Сполучених Штатів має оголосити війну Ємену, ось так і має бути. Але якщо ми не визнаємо, що ці люди є представниками якоїсь державності, то це просто бандформування, тоді Трамп має право на підставі американської інституції мочити піратів, чим Америка і займалася разом з Британією останні двісті років, забезпечуючи безпеку тих самих морських шляхів. Зверніть увагу, як до цього всього ставиться Росія. Росія – союзник хуситів, Росія – союзник Ірану, Росія – союзник хуситів. І якщо ми хочемо зрозуміти, хто в цьому світі за свободу і процвітання, а хто в цьому світі за терор і катастрофу, все пояснюється, як радянська, вибачте, путінська Росія ставиться до хуситів.
За даними Fox News, президент Дональд Трамп видав указ про ліквідацію новинного агентства Voice of America, фінансованого державою, звинувативши його у поширенні пропаганди, що розділяє американське суспільство. Згідно з указом, функції семи урядових організацій, включаючи Voice of America, повинні бути максимально скорочені. Згідно з повідомленням прес-служби, вже почалися звільнення, співробітникам надіслані повідомлення про зміни в їх зайнятості. Орган, що управляє Voice of America, описаний як такий, що не піддається порятунку та становить загрозу національній безпеці.
Абсолютно згоден з Трампом. Все ці вищезгадані органи, з якими я виріс дитиною та юнаком, я слухав ці організації, вони сформували моє світогляд. Але тим не менше вони повністю, незважаючи на збереження назв, тепер представляють щось протилежне тому, чим вони були, і лікуванню та реформуванню це не підлягає. Це потрібно виривати, вирубувати, що Трамп і робить. Чудово. Війна стоїть на російських і українських болотах. Війна стоїть, ніхто не допише, Портников втратив роботу, та й про це не подумав, Портников втратив роботу. Отже, війна стоїть серед російськомовних, тільки що прослухав Пастухова, який розповідає, що Трамп намагається змінити прогрес, який почав Вудро Вільсон. До речі, Пастухов не правий, Трамп, він про це каже, Трамп, він намагається вирвати соціал-демократичні метастази, які були заражені американське суспільство соціал-демократичним Вудро Вільсоном, який був расистом-негідником, і втягнув Америку в Першу світову війну. І тут у нас з Пастуховим великі розбіжності щодо того, чи є останні сто років Америки політичним прогресом чи регресом. Це очевидні, зрозумілі розбіжності. Я прихильник вільного суспільства і борець за обмежену державу, а він борець за необмежену державу, яка контролює суспільство від народження до могили. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.